Усім доброго дня, друзі! Щиро вас вітаю. Ми дома вже сьогодні, можна сказати, відходимо від тих двох днів, які ми переживали. І, думаю, є хвилинка, щоб уже нарешті розповісти, що то були за ці 2 дні, як ми їх пережили, от, і що у нас на сьогоднішній день. Значить, 14 січня, так як було заплановано, ми возили Людмилку у лікарню на операцію у Вінницю. І день у нас почався 14 січня, звичайно, що і з хвилювань, знаєте, і все. Але ми, коли вже готові були сідати у машину, їхати, що там Юра щось до багажника пішов підготувати. І перше, що сталося, це зламалася його паличка, остання. Остання паличка зламалася. Подумали, да, гарно день починається. Класно, Юрасик, починається ранок.
Добрий ранок називається.
Дитину на операцію і остався без ноги.
Ой, все.
Ге-ге-ге-ге-ге. Ну, хай це буде сама менша із проблем.
Поїхав. Проблема яка є.
Ну нічого. Ми сіли, поїхали, тому що нам було на 9 годину ранку вже бути там у лікарні. Виїжджали ми, було темно, змінили ми маршрут. Зазвичай ми їхали через Любарський район, так, Березівка, от, і далі всі ті села. Виїжджали на трасу, їхали на Літинське перехрестя, звідти через Літин і на Вінницю. Ці 2 дні ми туди-назад їздили іншою дорогою. Знову ж таки, минали Любар, але виїжджали туди на трасу, де до Бердичева. От, і через кільце повертали на Махнівку, і через Махнівку, і там Калинівка, Стрижавка і Вінниця. Правда, Вінницю саму минали через об'їзну дорогу і заїздили все рівно тудою, куди ми заїздимо зазвичай, і ось так ми діставалися. Заїхали ми швидше. От, у нас ще був час, тому перше, що я, звичайно, що робила, це шукала Юрі паличку. Значить, побігла я по Вінниці, не дуже орієнтуємося ми, де аптеки, де що, як. От, але забігла в першу аптеку, яка так по дорозі, запитала, на жаль, були такі тільки тростини, ото і під лікоть. А йому потрібно, вибачайте, таку милиця така звичайна, а йому потрібно от саме під лікоть. Тому що, ну, якби він без неї від машини вже нікуди б не пішов би. От, тому в одній аптеці не було.
Але з цієї аптеки, що, знаєте, так, я потім уже, коли ми були вдома, я його так все продумувала, згадувала, аналізувала і кажу, дивись, яке воно життя. Далі мені допомогла людина побігти по аптеках, показала, де. На таких самих паличках без ноги чоловік, от теж якраз стояв в аптеці, і я просто запитала, і він каже, я зараз покажу мені по дорозі, він показав мені ще одну аптеку, медтехніку показав, я кругом пробіглася, правда, ще одній аптеці не було. Медтехніка з 10 годин, нам то не підходило, мені потрібно раніше, і я вже, знаєте, вже отак втратила надію, що все-таки десь я її зараз достану до 9 години, але коли вже йшла назад до машини, знову ж таки, стояв чоловік і теж без ноги. Ви уявіть, я за ранок двох людей зустріла без ноги, і в обох от просила допомоги, тому що казала, ну нам потрібна така паличка. І оцей ще один чоловік, він мені підказав, де може бути в аптеці зовсім на іншу сторону. Я, знаєте, що ось так вже потім думаю. Оце головне, не потрібно боятися спілкуватися з людьми, не потрібно боятися запитати, попросити допомоги, ну, якщо не знаєш, якщо потрібно. Люди добрі, <laughs> люди завжди відгукуються. І навіть ось ті люди, яких теж такі проблеми, він залюбки вийшов, так трішки показав, в яку сторону йти, куди все, каже, там точно є. От, я ще квартал пробігла в іншу сторону і придбали паличку, і вже в лікарню ми пішли усі трьох. І то було за щастя, знаєте, що ми були разом. Тому що забрали Людмилку, повели в операційну, і якби я була сама, то це б вже б і перетрусило б, і переплакала б, а так ми вже чекали двох. Як ото <laughs> мені згадується мій вірш. Двоє пройшли через все, тому що на двоє усе поділили. Ну, ось так якось у мене сказано. От, чи зуміли пережити, тому що на двоє усе поділили. Отак і ми там уже наші переживання розділили на двоє, то <laughs> плакала я вже тоді, коли її вивезли з операційної. До години тривала операція, але, слава Богу, вона вийшла з анестезії дуже швидко, легко. Перші її слова до мене відразу були так, тільки не плакати. Вона посміхалася, все було добре. От, і ми ще трішки там почекали, поки вона відійшла, змогла встати, все. І ми того дня їхали додому.
На наступний день, 15-го, так, ми вже поїхали трішки пізніше, нам не потрібно було виїздити аж так з самого ранку. От, тому вже <laughs> їдучи по дорозі, коли її вже видко, уже Юра <laughs> не ловив тих ямок, яких ловив досвіта. От, знову ж таки, ми, слава Богу, заїхали без пригод, все добре. Що було страшного? Мені здавалося, що перший день то саме страшне, що нам доведеться пережити. Так? Але виявляється, ні. Виявляється, другий день, чим він був страшний, тим, що мені мали показати, як за дитиною доглядати, як промивати, як ліки закладати, ті, які потрібно. І отут уже Юри біля мене не було. Я дуже, дуже хвилювалася, дуже боялася. Я прямо лікар біля Людмилки, медсестра біля Людмилки, а я збоку, і я прямо собі аж зловила себе на тому, що я стою і руки заламую, не знаю що. Оце боялася, дуже боялася, переживала. Але переглянула все, мені показали, мене навчили, нам приписали, що придбати в аптеці далі, і на стільки днів, на тиждень мені оце зараз дитині ці процедури робити. Ой, і вже коли ми приїхали додому, знову ж таки, ми не були вже другий день дуже довго. От і просто все це зробили. Ми обговорили усі питання, знаєте, обговорили те, що ми на зв'язочку з лікарем постійному, якщо раптом виникають якісь запитання, проблеми, все. І ми все там же ж в Вінниці в аптеці придбали, що було потрібно, і ми вже їхали додому. Ну і якби вдома оце мені було перший раз уже самостійно все це їй зробити. Ой, да. Нічого. Один раз зробили, другий раз уже було значно простіше, легше, швидше. Тому ось така у нас наразі ситуація. Ми вдома продовжуємо лікування. У нас попереду ще довготривалий період реабілітації. Знову ж таки назад у Вінницю у нам за тиждень, на п'ятницю, не скажу, яке то буде число. От, але знаю, що через тиждень на п'ятницю ми будемо їхати якби на контрольний огляд, і далі ми вже будемо чекати, поки стане імплант на своє місце. Так як нам сказали, він повинен знайти своє місце, вона повинна призвичаїтися, що він має стати, тобто її оком, тим, яке забрали. От. На це нам дають місяць.
часу. За місяць їй будуть ставити протезик тимчасовий. От, і протезик тимчасовий 2-3 місяці, і тоді вже будуть ставити протезик постійний. От така у нас на сьогоднішній день ситуація. Що тішить? Що тішить в даній ситуації, друзі, це тішить ваша підтримка, ваша допомога, те, що ви дали нам можливість от зробити те, що вже зроблено. Тішить ваша підтримка моральна, духовна, як кажеться. Тому що стільки коментарів під відео нам з побажаннями швидшого одужання, з побажаннями Божих благословінь. І в мене, каже Людмилка, стільки, каже, людей мене підтримують. Так, вибачте. Підтримки і молитов дуже багато, і ми за це вам неймовірно вдячні. Хай благословить Господь вас кожного. І хай у вас все буде добре. Сьогодні у нас <laughs> ще одна така новина, вона до нас прийшла знову ж таки у Вінниці. Коли ми там були, зателефонували Юрі, староста, що визивають знову військкомат. Тому там нам не було оце часу і, знаєте, не було нам там про що думати. Його запитали тільки, староста запитав, що ну, ти повідомлений чи ти поїдеш? Каже, поїду, але це буде не сьогодні, не завтра. От ми з усім тут повирішуємо. І каже, я поїду. Ну, тому сьогодні <laughs> він в військкоматі. Як там воно, що воно буде, життя покаже. От, але відео про те, як ми прожили ось цих 2 дні, і про те, що все страшне вже позаду. То, що попереду реабілітація, протезування, то воно вже порівняно з тим, що вже зроблено і пережито, то вже, знаєте, все, що ми подолаємо обов'язково. Раз уже це подолали, то подолаємо все решту. Все, друзі, величезне дякую, на все добре. Щасти вам усім!